Вітаю вас!
Друзі, з вами Тетяна із Києва. Запрошую вас до малювання зі мною. Хочу намалювати фрагмент міста Львів. Дуже люблю це місто, і там дуже багато таких старовинних церков, гарні будинки, історичні пам'ятники. Ну, дуже. І ось на цій вулиці ми знімали готель, і хочеться мені трошки помалювати, але я не буду сильно деталізувати, буду писати крупними п'ятнами масляною пастелю MUNGYO учнівської. Мені треба її виписати, і я із нею борюся. І це означає, що якщо матеріал складний, не дуже десь гарно накладається, то більш якісною пастель я буду малювати ще краще. Я так вважаю. Ну і її треба витратити, <laughs> що ж тут говорити. Ну і давайте я зараз на небо положу такий світло-блакитний, де з переходами жовтий. Ось, друзі, положила так хаотично блакитний колір. І дивіться, якщо навіть ви не вмієте малювати, і вам якась потрібна інтер'єрна картина, от зробити 2-3 кольори, якусь схему таку намалювати, вже якась картина виявляється. Ну, дивіться, мені дуже з цієї точки зору дуже подобаються ці наброски, чи як їх назвати, такі перші малюнки, і вони якісь такі цікаві, не знаю, що далі вийде, але ось так накидала такий блакитний. Далі буду тут знизу трошки жовтого, а зверху трошки таким темним, темно-синім, ну, трошки темнішим кольором, щоб була якась цікава розтяжка. Я малюю на ось такому скетчбуці, самому звичайному, тут 90 грам листки. І дивіться, я положила спочатку такий рожевий, а потім жовтий зверху, але все одно зелені виникає. Ну, нічого страшного, мені подобається. Тут я намагалася зробити розтяжку від трошки темнішого до світлішого, можливо, потім ще додам пізніше, коли вже буде складатися малюнок, буду дивитися, де мені затемнити більше небо, можливо, тут висвітлю посередині біле, хмаринки якісь покладу. Ну, ось прямо зараз положила такий білий кольор, і якийсь такий в мене ефект получився, нібито хмаринки такі біленькі. Прикольно. Знаєте, друзі, це моє хобі, я насолоджуюсь, коли малюю. Це так прикольно.
Якщо хтось хотів давно, але думав, ой, в мене не вийде, та щось я, хіба я зможу хоч щось намалювати. Нічого страшного, малюйте, і у вас все-таки щось вийде. А якщо будете там тренуватися, дивитися якісь майстер-класи, можливо, у вас ще краще буде виходити. Але в мене немає цілі досягти прямо якогось там майстерства, знаєте, майстерності. Я хочу насолоджуватись, відволікатися і думаю, що якщо ви спостерігаєте за мною, можливо, ви відчуваєте це моє бажання і теж вам пропоную, спробуйте. Ніхто вас не заругає, не буде вам говорити, ой, що ти взяла пензлик або мілок, ти ж не вмієш малювати. Ну нічого страшного. Ви нікому нічого не довжні, не повинні. Ось таке небо, ось щось тут в мене тепер дуже темне. Отак от присвітлила трошки, потім більш детально його розгляну. Ну так, не сильно однородне. Можливо, тут теж біло. Щось я зробила спочатку темне, потім висвітлюю. Ну і так от можна йти по картині. Я буду робити все такими великими п'ятнами, не до фотографічної якоїсь схожості. Я не хочу цього досягнути, просто хочу отримати задоволення в малюванні. Ось так зверху вниз я йду. Тут я положила такий помаранчевий, а тут охра, але він виглядає як жовтий навіть, зелений. І бачите, я там нічого не вимальовую цю архітектуру, але все одно видно, що це якась історична споруда. І десь тіні положила, ще треба додати в деяких містах. І теж тут на цьому місці теж треба десь трошки затемнити. І отак от <laughs> можна малювати. Так, друзі, намалювала цей будинок. Він такий буде дуже деталізований. І зараз тут буду малювати дерево і ті будиночки, що подалі. Ось цей будиночок, його треба намалювати таким неясним, тому що повітряна перспектива робить його таким дуже помітним, але в мене немає сірого кольору і навіть не знаю, яким кольором набрати. Ну, поки що так залишу, а потім подивлюся, коли буде це прописаний цей кусок.
Ось тут намалювала це місце. Що я зрозуміла, друзі, коли малюєш такою масляною пастелю, як ця учнівська, яка не дуже гарно перекривається, багато слоїв не можна наложити, то треба ложити спочатку світлий колір, а потім поверх щось малювати, якусь графіку показувати, тому що так буде складно перекрити вже темний колір, а навпаки, то буде покраще. Ми ж знаємо, що коли ми малюємо маслом, наприклад, то ми спочатку робимо темні якісь там місця, а потім вже йдемо на висвітлення. Тут нібито і масляна пастель, щось у мене тут не сильно якась, получається, дуже криво намальовано. Потім я виправлю. От бачите, тут, чи я так держу, так, вроді трохи рівніше. <laughs> Так треба подивитися ці всі мої горизонталі, тобто, ой, вертикалі, вибачте, щоб вони були більш-менш нормальні. Тобто масляна пастель хоч і схожа на масло, але, бачите, є особливості, коли малюєш ось такою не дуже якісно. Ну, не можна малювати, але все-таки треба враховувати її особливості. Так, тепер буду цей угол домальовувати і покажу, що у мене вийде. Так, <clears throat> намалювала дерево, але треба з ним ще попрацювати. І ось тут в цей зелений додати темноти, мабуть, трохи добавлю чорного, бо там така краска якась малахітова, ну, темна, темнувата. В общем, там щось треба додати. Але взагалі-то ось таке враження про Львів я намалювала. Ось так. Трохи розпливчато, видно все. Трохи додала тут, бачите, такого темного кольору, чорним. Зараз тут ліхтар намалюю. Там завжди по всім вулицям Львова такі, ні, не ліхтар, а, ну так, ліхтарик. Ліхтарик і під ним квіти. Ну, спробую щось намалювати, не знаю, що вийде.
Масарівська або Венеціанська кам'яниця, 1589 рік, архітектор римлянин перебудував первісну готичну кам'яницю в ренесансному стилі. В 17 столітті будинок належить венеціанському консулові Антоніо де Массарі. З того часу над порталом будинку міститься символ міста Республіки Венеції – крилатий лев з розгорненою книгою та надписом на ній «Мир тобі, Євангелісте Марку». Друзі, ось такий цікавий Львів. І я намалювала тут враження про нього. Дякую тобі, місто Лева, ти нас зустрів дуже привітно. Такі гарні дівчата були в готелі, смачна кава і смачні круасани. Дуже красиве старовинне місто. Бажаємо всім нам, львів'яни, кияни, ті, хто живуть у Дніпрі, у Херсоні, Одесі і всіх-всіх містах нашої любої України. Бажаю вам всім здоров'я, бажаємо нам миру, перемоги. Слава Україні! Любі мої, підписуйтесь на канал, коментуйте, як вам мій малюнок. А я намалювала своє враження. Поки малювала, дуже мені навіяло всі ці спогади, такі приємні. З чоловіком ми гуляли дуже багато по місту Лева. І дуже-дуже нам сподобався цей маленький вікенд такий. І ще хочемо туди повернутися, можливо, більш детально все розглянути. На каналі є відео про це. Друзі мої, всі мої підписники, дякую вам за добрі коментарі. Перебувайте, будь ласка, в безпеці, бережіть себе і своїх близьких людей, своїх ріднесеньких. Все, до нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.